Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Бодя, йди помахай в ручку камеру. Ручкою. Привіт! <laughs> Мені в глаз прям. Радий вас бачити на каналі, друзі. Обов'язково підпишіться, обов'язково поставте лайк або дизлайк. Е, обов'язково напишіть коментар. А ми трошки <laughs> побудемо у вас на зв'язку та покажемо, що у нас відбувається та що ми будемо робити. Трошки, трошки покажемо на відео.
Нічого.
Ну що, прийшов час ще одну свинку убирати. Будемо убирати ще одну свинку і покажемо вам, що да як. А для того, щоб була якісна ваша відгодівля, треба використовувати соєву макуху. На початку, на старті треба використовувати соєву макуху. Зараз покажу вам, яку я використовую. Я її даю корові. Коровки даю, даю соєву макушку. Це гарна білкова група. Беру якісну, у якісних виробників, вони відправляють по всій Україні. Прикріплю контакти обов'язково в закріпленому коментарі, в описі під відео. Тому що багато людей питає, пишуть в особисті повідомлення. А як, а що, а де купити. Тому отакі справи, друзі. Отаку кришу зробив козам, бо е, іриска випри, вистрибує, лазить отут по годівниці, може нагадити, потім погано сіно їдять. Ну, коротше, це не варіант. А тепер вона отак закрита. Отак от. Зараз вам покажу саму соєву макуху. В отаких от мішочках відправляють по тридцять кілограмчиків, бачите? Я замовляю на Укрпочту, можна на Нову пошту.
Я хочу повторити.
Ось така от вона не подрібнена, отакими от шматочками йде. Дуже пахуча, дуже класна соєва макуха. Вона для відгодівлі йде те, що треба. Вона дуже класна для відгодівлі. От я два мішочки замовив. І зараз ціна шістнадцять п'ятдесят. шістнадцять п'ятдесят. Дуже класна ціна. тридцять кілограмів. На старті я даю двадцять відсотків, потім п'ятнадцять відсотків. А уже Ось таким великим поросятам даю її дуже мало. Практично вже не даю. Даю там висівки, зерно і сироватка постійно виливаємо он в корито сироватка. Уже он свинки двісті кілограмів, навіть трошки більше. Е, які вони були малі, хто там сумнівається, не вірить. Є відео з літа, коли я їх привіз. Там біля кінця літа чи середина літа я їх місячними привіз. Можете подивитись відео. Вони у нас он молочкою годувались, зерночком. Зараз взагалі сироватка у них от то постійно там повне корито. Уже місяць, як мілка отелилась, постійно молочка. І вони на очах почали рости. Так, а ось така виходить вона в подрібненому вигляді, коротше. Отака от я її подрібнюю. І ось така соєва макушка. Я ж кажу, ну це гарний старт. Щоб у вас росли свині великі, треба на старті двадцять відсотків. Плюс вітамінна група треба давати. Це у мене висівки стоять, коровці даю. Бодя, помаши ручкою в камеру. Як же ж тут без Боді? Лізе, лізе, чуть-чуть не упав. Оце я тут ще хочу прибудувати, загончик зробити. Потім отут всю землю вичищу, тут перегноя трошки. Треба оце все вичистити, розібрати стінку, поєднати з цим сарайчиком, де свинки. Коротше кажучи, і зробити отут великий загон. А кіз поставлю, ну оцю підлогу, де в мене телята. Оскар з патроном стояв. Отут от зроблю таку, таку, ну, таку рештак такий зроблю з проміжутками до досточок, отаку, як лесінку. Для того, щоб отак зробити, сюди сіна напихати, і кози могли їсти, і воно падає не під ноги у них, а от сюди в годівницю, отак от її трошки перекрити. Ну, коротше, і тут зроблю, добавлю стовпчик, отут загончик доділаю, зроблю. Оце їм тут таке гарно буде багатенько місця, як потепліє. Оці дві козюлі у мене будуть ось тут. Поприбираю ці мішки, оце все поприбираю. Той циркулярку тут дошки розпускав, коротше. Такий стіл. <laughs> Зробив на бочку, кладу і можна досточки розпускати, такі не дуже товсті. Коротше, роботи багато. Працюємо. Насіння в наступному відео покажу.
Козюльки, що там наша вреднюча? Хто тебе бадав в той раз? Хто бадав, Бодю? І Снежа бадала, скажи, і Ріска бадала, всі бадали. Прутик брали трошки. О, гризе. Гризе, гризе. Ну і тебе треба погладити, да, моя ти радость. Скоро похолодало. То ми гуляли частенько, а це зараз дуже холодно, вітер, сніжок зривається. Так ми зараз поки що не виходимо гуляти. Да, моя дівчинка, моя, ти хороша. Вже треба телефонувати, шукати малих поросят, бо хочу десять штучок купити. Бо цих виріжем. Треба купувати. Да, Оскар? Красавчик, в минулому відео показали, який ти вилиняний, да? Дружок, гарний дружок. Що?
Папа, у них ланула и кукурузка.
А, в воду висипалась, да? Та зараз ми їм помиємо те відерце та водички чистенької. Кожного дня міняємо водичку їм. Да, козюлька? О, така ти козюлечка. О, така ти козюлечка жуєш. Криша, да? Тепер нікуди не дінеться. Наша Іриска. Нікуди не дінеться. Нікуди не збіжить. Трошки криша. Ну, воно знімається так трошки. Там дві мотузочки прив'язав. Бо я ж кажу, скоро їх звідси заберу. Підуть в більший загончик. Да, мілашка? Мілашка. Так, а ось тут темно, тут місце треба стінку розібрати. Поли застелю і буде гарний загон. Більший навіть, ніж цей. Ну, поки що треба сюди свинок взяти. Зараз цих виріжемо. На початку квітня останню приберемо. І нормально, коротше. Ну, маленьких наберемо свинок. Побачимо, які ціни. Якщо дуже дорогі, то штучок п'ять-сім купимо. Ну, хочеться десять. Ну, звичайно, на них треба більше корму, ну нічого. Будемо їх витягувати. Будемо їх витягувати, да, мілашка? Мілашка, мілашка. Зараз покажемо, що у нас по м'ясу вийшло. Це на наступний день. Уже оце м'ясо, яке зараз ми вам покажемо. Ну що, друзі? Ще одну свинку, третю вже.
Як ти там кажеш?
Ухайдохали.
Ухайдохали. Ухайдохали свинку. Хороша, хороша свинка. Доволі таки. Ну, я думаю, двісті було навіть, може, трошки більше. Ну, двісті точно було. Ледве її завалили. <laughs> Різник з нею боровся. Коротше, вона <laughs> чуть у нас не втекла. Так би побігла до, сус- до сусідів, свіжина була в другому <laughs> дворі, не у нас, коротше. Щось ми вдвох її, ну, вдержав, коротше. Нормально. Фух, ну, сальце що, спинка. Сальце все одно. Місяць одна сироватка не вибувала. Ну, сало, ну от, два пальці сала. На задку оце задок. На задку тоненьке дуже сало. Тоненьке, тоненьке. Ну, це все зараз зачистимо, пообрізаємо. Відбивнушки. Ну, зважимо потім, яка обща вага була. Минула кіл вісім, по-моєму, була щось таке. Ну, побачимо. Може, зараз теж буде. Ну, така на, на вага нормальна. І свинки, і м'ясна. Ну, м'ясна, що сказати, м'ясна. Підчеревина, ну, зараз треба зачистити. Підчеревина, ну, така товстенька. Треба зараз позачищати. Зачистимо підчеревинку. Крайочки пообрізаємо, то там то сінинка, то, коротше, то щось таке. То це ж нагарчик трошки. Ну, все чистенько на соломки. Нормально, коротше, все зробили. По красоті, так сказати. Потім розкажу з жира. Е, не так багато. Смальця, на смалицю цього жиру, як він точно називає. Здор, здор, по-моєму, щось таке. Невеличка вирізка. Коротше, така от свинка. Ну, маємо те, що маємо, ми задоволені. Що я там по поросятам? Трошки вже е, дізнавався, де буду брати. В господарстві. Ціна за кілограм двісті сорок гривень. І треба десять штук брати. Яке господарство, і що, і як, і які поросятка, е, уже потім покажемо, коли будемо брати. Та нам залишилось останню прибрати. Було б місце, вже можна зараз брати. Ну, знову ж таки, зараз, якщо взяти, на кінець літа вже повиростають вони. Уже перших можна різати. А ще буде жарко. У нас немає приміщення для того, щоб це все діло в приміщенні робити. Це все будемо з часом. Поки що, так сказати, маємо те, що маємо.
І пізніше візьмемо, може під кінець квітня, середина квітня, під кінець, щоб з початку осені почати прибирати на м'ясо і за всю зиму прибирати. Наприклад, десять штучок вигодувати. Ну, знову ж таки, людям може здається, там взяв десять штучок і годуєш вигідно. Друзі, на цих десять штучок треба майже тисяча доларів, щоб їх купити. Це по-перше, це тільки купити маленьких. По-друге, треба на кожну п'ятсот кілограмів готового комбікорму. п'ятсот. Е, на десять штучок п'ять тонн. п'ять тонн на даний момент по цій ціні на зерно, якщо воно не подешевіє, дванадцять гривень кілограм виходить готовий комбікорм. Там соєва макушка, я закріплю, я ще казав уже на цьому відео, ще раз повторюсь, соєва макуха є дуже важливим компонентом, генетика та соєва макуха, щоб ваші свинки росли гарно. Ну, знову ж таки, смак дасть, у кого є молочка, там, всяке таке, там з огороду хто дає, то все зрозуміло. Але старт поросятам треба дати хороший. Потім, оце як вони великі, можна годувати вже чим є. Висівки, там, той макушки трошки, в основному молочка, зараз ми так. Відгодівля, можна сказати, натуральна. Сіно від коров кидаємо, їдять. Е, може до десяти відсотків соєвої макушки сиплю їм. Я б не сипав, якби була соняшникова. Соняшникову замовляти, вона дорога, вона чи дванадцять гривень кілограм. Соєва, по-моєму, чи п'ятнадцять п'ятдесят, чи шістнадцять п'ятдесят. Вона це шарова ціна. Тому замовляйте, контакти закріплю. Дуже гла-, горо-, дуже класні виробники. Я задоволений. Тому все будемо показувати. То це ж на десять поросят треба тисячу доларів тільки, щоб їх купити, в районі тисячі, ну може там плюс-мінус, це ж таке діло, від ваги поросят залежить. І треба повністю всіх, щоб відгодувати, треба шістдесят тисяч на комбікорм. Ну, щоб робити корм. Зерно, макушка.
Це якщо самим робити.
Це якщо самим робити.
А якщо що?
Якщо купувати Б М В Д, на, на основі Б М В Д, якщо робити і зерно, то це ще дорожче. Тому хто ото каже, ой, беру Б М В Д, класно. Ні, саме класно самим купити вітаміни і самим купити соєву макуху. І от вам готове Б М В Д. Тому здешевляйте. Ну і саме головне, от, от на даний час, якщо б ми здали цю свинку по сімдесят гривень живої ваги, чи, ну, якби через ваги, то в принципі плюс-мінус це вигідно. Якщо нижче сімдесяти гривень, то й ми б, мабуть, тільки для себе б тримали, ми б не займались. Тому е, хто ж думає, ох, нічого собі, ціни на м'ясо, отакенні. Отакенні, так, але все одно кісточки залишаються, копита, голова, мало що е, з неходового, ну, можна продати. Воно залишається то собі, то <laughs> друзям, родичам, коротше, роздаємо е, кісточки і таке. Тому Ходове, то, понятно, розбирається, таке як відбивна, таке як реберця, в принципі, підчеревинка, сальце якісне. А от уже почнемо там таке жир, копиця, ну зараз копиця йдуть. Е, але ж все одно буває, щось зависає. Ну, знову ж таки, все по-різному, треба старатись продати. Якщо продавати самим, то це реально вигідно цим займатися. Якщо здавати нижче сімдесяти, і ви ж розумієте, якщо здавати через ваги, це одне діло. Якщо приїде перекупщик, от, наприклад, живий приклад, у нас по замірам ця свинка сто сорок обхват, обхват сто сорок, по спині сто сорок п'ять, щось не менше. Я рулеткою так поміряв, ну для себе, щоб, ну коротше, сто сорок десь і по хребту сто сорок п'ять. То мені там в коментарях писали, і ще на ту свинку писали, ця майже така сама, може трошки більше, що це немає там двохсот кілограмів, що це там сто вісімдесят, сто сімдесят. Розумієте, от перекупщик приїде, нарахує вам там сто шістдесят кілограмів, сто сімдесят і дасть вам там десять тисяч за таку. І це ж не гроші, друзі, у вас майже десять тисяч, ну вісім вийшла відгодівля цієї свинки, розумієте? Якщо б ви через ваги по сімдесят, наприклад, це виходить чотирнадцять тисяч вам би дали за двохсоткілограмову свинку. Це якби нормально, тому що у нас по затратам на цю свинку пішло п'ятсот кілограмів корму, ну може трошечки більше, я вже перестав записувати. Десь п'ятсот, може п'ятсот п'ятдесят, ну п'ятсот отак от треба закладати. По колу на всіх в середньому п'ятсот кілограмів на двісті кілограмів готової свинки. Ну може шістсот бути. Ну неважливо. Е, от п'ятсот кілограмів. Мій комбікорм до цього коштував не дванадцять гривень кілограм, а десять, тому що зерно було дешевше, там ми на пай отримали, все, ну його рахувати треба. Ну дивіться, у нас п'ятсот кілограмів, це п'ять тисяч. Свинку ми купили за дві, от сім. Якщо, наприклад, продати живою вагою по сімдесят через ваги, в принципі, вигідно, нормально. Ну, але ж розумієте, перекупщики залежать від е, шабая, так сказати, який приїде у вас купляти. Добре, друзі, ніколи, треба це все фасувати. Замовники чекають, все замовлено. Собі навіть не, не залишиться, я не знаю. А, оце, може, трошки пашинки залишиться. Оце. Два, а, і грудинку, саме делікатес ми вирізали, і все. А так це все замовлено. Зараз треба перефасувати і відвести людям свої замовлення. Там ще трохи молочки. Ввімкнемось пізніше, на наступний день. Ну що, друзі, справились ми вчора. Розпродали всю свинку. Що у нас залишилось? Голова залишилась.
Один залишився, одна рулька залишилась, там трошечки кісточок, е- печінка залишилась. Що у нас ще? Та там трошки сала.
Ну, ми печінку самі залишили.
Да, ну печінку ми просто самі собі залишили. Трошки сала там залишилось такого, не дуже кондиції. А, і то там гарненьке залишалось. А, м'як, м'ясо м'якоті залишилось буквально кіло, пів, кілограма півтора шматочок. І два кілограма, ні, два двісті залишилась відбивна. Відбивнушка, там, де підгорок більше до шиї, такий гарний шматочок. Так е, знайомий написав, той, що у нас взяв, ми замовлення вчора ввечері віддали. Є ще відбивна, є ще біле сало. Коротше, ми і це віддали. Нам буквально залишилось шматочок м'яса. Ну, в принципі, у нас там морозилки є, у нас з бичка ж залишилось там, фарша наробили, щоб трошки звільнити морозилку. В принципі, у нас є. Ми ж не побіжимо в магазин, у нас там є, то люди переживають. Понятно, що у нас там, ну, за, з кожної все одно залишаються такі, так сказати, обрізки. Там те, то все стараємось ходове продати. Ну, але ж нам і треба. Нам зараз, як я от тут і казав на цьому відео, що багато грошей треба на самих поросят, багато грошей треба на корма їм. Та й взагалі багато чого треба робити. Тому кошти треба, їх завжди не вистачає. Ну, будемо старатись якось просто це примножити і наступного разу вигодувати хоча б десять свинок. Будемо старатись. А як же ж вигодувати свиню триста кілограмів і дуже швидко? Ну, ми з вами спробуємо на наступних. Ці трошки не так росли, ну все одно це добре, це дуже гарно. Оцю останню, що ми різали, вона прям така гарна. Е, їй би було дев'ять місяців двадцять четвертого, по-моєму, двадцять четвертого, чи двадцять другого, чи двадцять четвертого було би дев'ять місяців. А вага двісті плюс. Точно не знаємо, вагів нема, ну то неважливо. Ми отримали певну суму, яку не очікували отримати. А якщо б ми все під ноль продали, то взагалі. Друзі, а хто дивиться, напишіть, скільки, по якій ціні за кілограм продаєте голову. То ми вже наступного разу, мабуть, голову залишати не будемо, продамо. Немає сенсу, не хочеться її залишати. А цікаво просто, по чому люди продають голову свинячу. Ну і взагалі, триста кілограмів, як же ж вигодувати? Та будемо старатись, будемо старатись разом. В цей раз хочемо поросят купити на комплексі. Дорогувато, але трьохпородка, гарні, відбірні.
Ну, я вважаю, вони того вартують. А з приводу, чи вигідно займатися, дуже вигідно, друзі, якщо продавати м'ясом, дуже вигідно. Ну, морока. Хтось може подумати, що це дуже легко. Ні. Це дуже нелегко. Ми вчора проїздили з півдня, ми з одинадцятої, як почали зі свинкою різник. Я ж допомагав, бігав, все підносив. Ну, постійно ж на підхваті, він же ж один був. Все одно мороки багато, роботи багато. Треба ще балон там. Я такий кран знайшов на балон, на газовий. Поміняю, щоб був свій газ. Зараз ми просто платимо півтори тисячі, бо нема нічого. Різники з віником приїжджає, щоб ото поливати кипятком з усім. У нас, ну, не підготовлено нічого. З часом, ну, я думаю, що... Чо мама сміється? Смішно, що ми сапожники без сапог, що у нас і м'ясо все продали, і... <laughs> Отож мама і сміється.
Віника, і віника нема.
І віника нема у нас. Кинулись віник шукати. Першу свинку, коли вбирали, прийшлось сіна мотати віник, щоб ото кип'яточком поливати та шмалити. Ну, у різника така технологія, що він ото водичку кип'ятком поливає і вишмалює. Ну, коротше, прикольна технологія. Я б там трошки свого додав потім, як би я робив. Ну, то з часом ми будемо робити та поділюсь з вами. Зараз поки я дивлюсь, наблюдаю, а на майбутнє, звичайно, що я таке, звичайно, спокійно зроблю. А я не пам'ятаю, я розказував, що був за цирк вчора, як ми різали ту свиню. Я не пам'ятаю, там на цьому відео я казав, коли ми... Казав щось? Ну, щось як різник боровся з цією свинкою, там перекатувався, коротше, ледве її втримали, так би втекла. То Ані кажу, що ми б її шмалили у когось на огороді, або б <laughs> свіжина б від нас би втекла. Коротше. Ой Боже, ну нічого, справились. Я таки, я приїхав вчора, в мене що вісімнадцятій дойка починається, корову дою. А, <laughs> получається, приїхав, уже без двадцяти сім було, без двадцяти дев'ятнадцята вже була. Швиденько побіг, взяв воду, відро, все взяв, доїти мілку. Пізно, пізно, а ну-ка, вісімнадцяти людям ми вчора фасували замовлення. Важкувато. До цього просто людей було мало, ну просто всім було багато.
Ну да, тоді більше залишалося.
Ну і ми і більше залишали собі, тому да, ми менше вторгували, ми більше залишали собі.
Ми менше вторгували тоді. Сала більше залишалося.
А зараз просто як більш таким багато людям об'явили, різним людям, е, так сказати, і всім щось треба. Там і сальце, і біле, на, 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 ну так нас здивувало, і обрізки, оці сала пішли, все пішло, пішло, замовили, і копита замовили. Копит ще й не вистачило, аби шість, шість ніг у <laughs> свині було.
Вісім у нас були вісім.
А вісім, вісім ніг треба.
Вот она мне здесь сидела и улетела.
Коротше, поросят треба з восьму ногами, нам треба було свиню різати.
Ну, коротше, ми задоволені, втомлені дуже. Сьогодні вранці встав, голова болить, дуже важко, дуже морочно. Ну, але воно того вартує. Що вам сказати? Якщо б здавати через ваги і по сімдесят гривень, начебто непогано, але все одно, коли ви ріжете самі краще. Я не розглядаю напрямок роботи, щоби здавати живою вагою. Ні. Тушами м'яса теж. Старатись треба шукати свого клієнта. Ну, нам треба ще отож приміщення подумати дуже потім на майбутнє. Може, на, на наступний рік. Цей рік просто треба вигодувати більше поросят. В них дуже багато вкладень. Я, я зараз просто ще не, не уявляю, що це купити їх до тисячі доларів треба. І ще і на корма їм тисяч шістдесят. Я поки собі не уявляю, де я візьму стільки грошей. Поступово, звичайно, але ж це такі великі кошти, щоб їх вигодувати. Ну, не знаю. Може, наступні відео потім буду плакати, що <laughs> частину продам, скажу, я не можу їх вигодувати. Ну, не знаю. Воно то непогано, хтось може там позавидує, скаже, ух, та це заробляють. Вкладати, друзі, треба. У нас нема приміщення, на майбутнє треба приміщення будувати. Багато чого треба. І для свиней треба сарай будувати, і для переробки холодильники ставити. От зараз нам для молочки холодильник вибираємо. Беушні холодильники по до п'ятнадцяти тисяч доходять. десять і не підходять, дванадцять. Так я на розетці знайшов новий, нові холодильники. Так, китайські, все там, навіть три ящичка морозилки буде, п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч, оце хочу, ну, от зараз замовити. Розсрочка. Розсрочка, це ж безвідсотково буде кожен місяць знімати. Тому, в принципі, а нам треба, бо молочку зараз нікуди ставити. І навіть коли свинку ріжемо, в нашій морозилці всього чотири ящика. Цього дуже мало. Звичайно, хтось каже, як, як слухаю людей, у них там ларі, ларі великі, здорові, а це ж світло мотає. І я скажу так, що ж це за бізнесмени, коли ми будемо залишати майже все собі? Звичайно, треба залишати, щоб було що їсти, щоб не купляти. Ну ми так і будемо старатись. Навіть коли от ми виріжемо останню, ми з неї більше залишимо, але я потім хочу все одно десь у людей знайти свинку, привезти, зарізати самому, от якраз повчуся для себе, невеличко, можна сто двадцять кілограм заколоти, щоб руку набивати, так сказати. І частину продати, якщо буде багато, а, а половину собі залишити. І отаким чином годувати свою сім'ю. Ну я не розглядаю накупляти морозилок багато, щоб морозити це все. Я не бачу в цьому сенсу. Треба продавати, треба заробляти.
Але часто різати, розумієте? Треба навіть собі все одно там зарізати там у травні, потім влітку, там, хоч і спека рано, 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 дуже утром зранку, там о п'ятій, о четвертій ранку встати, поки мух ще не буде. Ну але ж я не розглядаю багато морозилок, щоб його все зберігати. А для молочки от холодильники такі, оце як для, для, як для напоїв поки що нам ранувато таки купляти, бо його треба ж заповнювати продукцію, ну у нас поки що не, немає стільки. Ми звичайний купимо оце в розсрочку, тому що теж відразу купити ми не можемо, це накладно дуже. І ми так поступово будемо виплачувати. Отакі справи. Хтось думає, це так вигідно, тут гребемо лопатою гроші. Ні, поки ми гребемо навоз лопатою, і свинарство, і взагалі люба справа, вона потребує великих вкладень. От поки ви роками е, наладите процес, щоб вам було легко, тому що і кормозмішувач треба потім з часом. Іначе от я на ці десять, я замучусь його колотити цей корм. Корм треба робити нормальний. Оце вже коли вони великі, можна якось там зекономити, якось його там, що попало насипати, молочки налити. А поки вони ростуть до ста двадцяти кілограмів, їм треба гарний поживний корм. Тому підписуйтесь, ми теж будемо ділитись, як ми робимо корм, яких ми свинок привеземо, що ми будемо робити. На днях е- паспорта зроблю козам, е- бичку Оскару Джерсею зроблю паспорт, кров у нас на днях приїдуть брати у корівки. Працюємо, друзі, як виходить, так і працюємо. Кому не подобається, не дивіться. Всім миру, друзі!